Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». Сьогодні третє листопада, п'ятниця, і попереду дуже цікавий вікенд, де будуть матчі в багатьох топ-чемпіонатах і в Україні також топ-матчі. Але позаду Мідвік з його своїми поєдинками і його новинами. Тож давайте розпочнемо сьогодні з України. Власне, сьогодні відбудеться матч «Динамо-Шахтар» в У П Л, головний поєдинок українського футболу, але не головний поєдинок цього туру. Проте про це вже будемо говорити в наступному випуску в понеділок. А сьогодні про кубкові матчі, адже визначилися всі півфіналісти цього турніру. До Шахтаря та Чорноморця доєдналися Полісся та Ворскла. Полісся Сен-Жермен в серії пенальті обіграло Олександрію. нуль нуль цей поєдинок закінчився, але в, по пенальті кращою була команда Юрія Калитвинцева. Виграла вона у команди Руслана Ротаня та Владислава Калитвинцева. Цікавий був момент, що ось син головного тренера Полісся пробивав в серії пенальті, а вже ж і забив гол. Але Полісся була кращою командою впродовж цього матчу і здобула успіх. Ну, коли мова йде про серію пенальті, говорити про логічність перемоги все ж не варто, але Поліссю вдалося виграти та і історичну, е, історичне досягнення отримати, вийти в півфінал. Ну і також в цьому турі Полісся гратиме з Кривбасом і може вийти на перше місце у випадку перемоги. Ось такий тиждень для цього клубу може статися. Ворскла свій матч виграла у Оболоні три нуль, Степанюк, Кане та Бацула забили. І цікаво те, що Оболонь в попередньому раунді пройшла Динамо, а тепер поступилася Ворсклі. І це ось кубковий турнір. Тут навіть нема чого додати стосовно цього результату, хіба що один. Ось ще цікавий момент. Ворскла – це дуже дивна команда. Перемога над Оболонню, вона також була дивною, тому що Оболонь свої моменти не реалізувала, Ворскла свої моменти реалізувала. Головний тренер Валерій Іващенко, головний тренер Оболоні, говорив ось такі традиційні речі, що м'яч не йде в ворота, суперник забиває з кожного удару і потрібно кудись йти, мабуть, натякаючи, як завжди, на церкву. Там всі відповіді, там всі рішення проблем в українському футболі, чи не так? Але про Ворсклу. Ця команда в чемпіонаті України виграла один матч з семи, і виграла вона його у Шахтаря. Останнім часом у Ворскли проблеми, але ось вона виграла у Шахтаря, тепер виграла у Оболоні і е, вийшла до півфіналу Кубка України. Надалі матчі у Ворскли проти Миная і Оболоні, і нехай вона хоч один з цих матчів виграє. Дуже така дивна команда у Віктора Скрипника, але має ось успіх. Ще раз список півфіналістів Кубка України: Шахтар, Чорноморець, Ворскла та Полісся.
В Європі також відбувалися кубкові матчі. Найцікавіший, мабуть, для українського любителя футболу, для українського глядача, це поєдинок Валенсія проти Логроніса. Валенсія виграла у представника четвертого дивізіону іспанського футболу. Але головним було те, що Роман Яремчук отримав аж вісімдесят сім хвилин на полі. Запам'ятався він жовтою карточкою, працював, бігав, але все ж таки далекий Яремчук від свого важливого статусу для команди. Утім, попереду матчі чемпіонату, де Яремчук також шанси має отримати через травму основного нападника команди Уго Дуро. Тому це був радше матч для Яремчука увійти в ігровий ритм, вимагати від нього вже в наступних поєдинках. В Іспанії традиційно в першому ось такому раунді немає сенсацій, адже він створений для того, щоб топ-клуби, примери і секунди навіть їздили в невеличкі міста, на невеличкі стадіони, і там на них приходили дивитися. Це як, якось би піднімало інтерес до турніру. Тому Вільяреал виграв п'ять нуль, тому Алавес, наприклад, виграв десять нуль. В Нідерландах відбувався не матч Кубку, а матч чемпіонату, перенесений поєдинок Аякс-Волендам, боротьба за виживання в чемпіонаті Нідерландів, адже Аякс перед цим матчем був на останній позиції. Однак команда в дебютному матчі нового головного тренера Джона Ван Схіпта перемогла з рахунком два нуль. Що цікаво стосовно цього матчу, в поєдинку проти Пе Ес Ве на вихідних Аякс поступився два п'ять. І в порівнянні з тією грою лише одна зміна в стартовому складі відбулася, зміна лівого захисника, причому цього лівого захисника, якого випустив Ван Схіпт, на прізвище Марта, він замінив всередині другого тайму. Тобто найперша заміна була в матчі. Але Аякс мав кращий вигляд, мав більш впевнений вигляд. Мова не лише про поєдинок проти Пе Ес Ве, але й про е, поєдинки, які раніше відбувалися. Аякс очікувано додав. Потрібно було з цією командою не те, щоб її покращувати, змінювати. Потрібно було правильні слова сказати, як моральні, так і тактичні, і Аякс, зрештою, переміг. А так багато літніх новачків були в запасі, і Мікаутадзе, і Авіла, ось якраз той футболіст, який втратив місце в стартовому складі, і Медіч, і Акпом, хоча ось Чуба Акпом вийшов на заміну та на вісімдесят дев'ятій хвилині забив свій перший м'яч в чемпіонаті Нідерландів. Футболіст, за якого дванадцять мільйонів євро заплатили Мідлсбро англійському, який в чемпіоншипі в минулому сезоні забив двадцять вісім голів. Ось нарешті він забиває за Аякс. Ну і Аякс природньо перемагає та рухається нагору. На п'ятнадцятій позиції ця команда, перервавши серію з десяти матчів без перемог, і ще має гру в запасі, тобто Аякс, а вже ж не буде вилітати, а вже ж не буде боротися за виживання, але й великих досягнень чекати від цієї команди в поточному сезоні не варто, хоча там є особливість чемпіонату Нідерландів, що декілька перемог поспіль і вже до нового року Аякс може бути на п'ятій позиції. Не вище, але на п'ятій позиції. Тобто знову цей клуб стає цікавим не в плані того, що за нього потрібно боротися і він вилетить. За нього потрібно вболівати за те, що він вилетить, а тому що ось очікується розвиток. В Англії, якщо говорити, то все, що зараз відбувається, це розмови навколо Манчестер Юнайтед. Як там все погано, які там зміни можуть бути. Британська преса написала про Зінедіна Зідана, ніби його хочуть запросити. Ерік тен Гаг говорить, що він у всьому винен і потрібно змінювати ситуацію. Про трансфери мова. Виявилося, що у Манчестер Юнайтед немає нападника і що потрібна допомога Расмусу Гойлуну, який не може забити, якому дуже складно через те, що він молодий і недосвідчений, і потрібен хтось досвідчений на допомогу. Як так могло статися? Що взагалі їх видало? Але як Манчестер Юнайтед буде вирішувати цю проблему? І хто буде вирішувати цю проблему? Тут, звичайно, який сайт не відкрити, яку газету не відкрити, там все про Манчестер Юнайтед і наскільки все погано. Ну, це великий клуб і йому погано. А вже ж всі про це говорять. Про... Ніхто не говорить про тих, кому добре. Ну, хіба про Тотнем, це друга найбільш популярна тема а, наразі. А в Німеччині відбулася тренерська відставка, досить очікувана, адже Майнц не виграє з квітня. Майнц в цьому сезоні жодної перемоги не здобув в чемпіонаті і вилетів з Кубка Німеччини, поступившись Герті з рахунком нуль три. Дуже цікава історія. Бу Свенсон, коли очолив команду, він підняв, і вона боролася за виживання декілька років тому, він її підняв до серед... статусу середняка. І навіть в минулому сезоні був період, коли Майнц міг претендувати на Єврокубки. двадцять другого квітня команда перемогла Баварію з рахунком три один в дуже яскравому матчі, в потужному матчі, особливо в другому таймі. Але відтоді в чотирнадцяти поєдинках вона не перемагала в чемпіонаті, пропустила тридцять дев'ять голів. І всі, звичайно, пам'ятають ось той матч Майнца в останньому турі проти Борусії Дортмунд, який не дозволив дортмундцям виграти чемпіонський титул, але це навіть не якась світла пляма, а це просто один із таких результатів нестабільний, тому що Майнц міг і виграти тоді, який на сам Майнц не вплинув. Вплинув він на німецький футбол загалом, але не на сам Майнц. Тому буде новий тренер, тому потрібно змінювати ситуацію, хоча Бу Свенсон – це ось тренер дуже-дуже важливий для історії Майнца, для сучасної історії Майнца.
На цьому, я думаю, що будемо закінчувати на сьогодні. Попереду дуже цікавий вікенд. Динамо, Шахтар, Боруссія Дортмунд, Баварія, а також в Німеччині, в Італії, у Франції цікаві матчі. Ну і також в Англії Ньюкасл, Арсенал. На цей поєдинок варто звернути особливу увагу. А тож на сьогодні будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою, за новинами футболу. І ось, як мені говорили, рекомендуйте цей подкаст тим, хто не особливо слідкує за футболом, але хоче про нього десь знати в стислому режимі. До побачення!